Наступний знак – це 4.11, рух легкових автомобілів. І досить часто водії допускають помилки при користуванні цим знаком, адже там зображено легковий автомобіль, вони думають, що наказує в подальшому рух лише легковим автомобілям. Але, на жаль, це не так. В даному випадку даний знак дозволяє рух не лише легкових автомобілів, а також автобусів, мотоциклів, маршрутних транспортних засобів і вантажних автомобілів, дозволена максимальна маса яких не перевищує 3,5 тонни. Тобто, незважаючи на те, що там показано легковий автомобіль, ми вже бачимо, знаємо, що і ряду інших категорій дозволено проїжджати під цей знак. Ми вже з вами розглянули багато знаків. Наступний знак у нас 4.12. Обмеження мінімальної швидкості. Знак на синьому фоні, він буде зобов'язувати водіїв рухатися на даній ділянці дороги зі швидкістю не меншої, вказаної на знакові. Так? Досить часто це буває, коли, можливо, в цих місцях можуть виникати чи затори, чи інші якісь от проблеми під час руху, тому просять водіїв, що рухатися, власне, саме з такою швидкістю, або не менше. Ну і дані знаки, вони можуть зустрічатися на інформаційно-вказівних знаках. Буває, що, припустимо, по смугах руху будуть розміщені дані знаки, і, припустимо, на крайній лівій смузі руху може бути розміщено, що рухатись зі швидкістю не менше 90, на середній смузі руху не менше 50, і ті, хто хочуть рухатися ще повільніше, будь ласка, є права смуга руху. Тому дані знаки можуть розміщуватися і над кожною смугою руху. І якщо закінчується така ділянка дороги, то ми побачимо знак 4.13, який називається «Кінець обмеження мінімальної швидкості руху». Також ми в першій з вами темі розглядали термін «велосипедна доріжка». Я вам також звертав увагу, що вона позначається у нас знаком 4.14. І дана доріжка дозволяє рух на велосипедах. Також дозволяється рух зі швидкістю пішохода особам, які рухаються в кріслах колісних. Якщо немає тротуару або пішохідної доріжки, дозволяється також рух пішоходів. Тобто, що ми повинні запам'ятати? Ми розглядали вже тему з вами про пішоходів. Знаємо, що якщо у нас є тротуари або пішохідні доріжки, то пішоходи рухаються по них. А якщо вже немає, то бачимо, що даний знак не забороняє в такому випадку рух по велосипедній доріжці. Ну, про велосипедистів що ми можемо згадати? Що велосипедисти у нас рухаються, якщо є велосипедна доріжка, вони рухаються по ній. Якщо немає велосипедної доріжки, то велосипедисти можуть рухатися по смузі для маршрутних транспортних засобів. І якщо немає смуги для маршрутних, то з правого краю на проїзній частині. Ну і також в першій темі я вам звертав увагу, що якщо є доріжка позначена ось цим знаком 4.14, то проїзна частина у нас буде до велосипедної доріжки. Тобто велосипедна доріжка у проїзну частину не входить. В автомобільну дорогу в цілому вона входить, а в проїзну частину не входить. Отже, вам, як водіям автомобілів, на велосипедну доріжку забороняється виїжджати і рухатися по ній. Тобто будуть місця, де дозволено її буде перетинати, так, там, припустимо, при в'їзді на прилеглу територію, але рухатися по ній не можна. Зачитав вам сьогодні тільки кому дозволяється. Ну і знову ж таки, якщо закінчується велосипедна доріжка, ми з вами будемо бачити знак 4.15. Наступний знак – це у нас доріжка для пішоходів. Інформує, що застосовується даний знак для доріжок, призначених для руху лише пішоходів. Так? Може бути знак 4.17, який інформує, що одночасно дана доріжка може використовуватися як для пішоходів, так і для велосипедистів. Знак 4.18, він показує, що є суміжні паралельно і пішохідна доріжка, і велосипедна доріжка, але бачимо, що вони між собою вже розділені. Також знаком 4.19 показано, що є доріжка для вершників і рух по даній доріжці дозволяється лише вершникам. Що стосується перевезення небезпечних вантажів, ми будемо з вами неодноразово розглядати теми, де саме перевезення небезпечних вантажів буде позначатися автомобілем із оранжевим квадратиком. І от серед наказових знаків є три ось наказових знаки 4.21, 2 і 3, які будуть вказувати конкретно напрямок руху, кудою можна буде проїжджати транспортним засобам, які перевозять небезпечні вантажі, так? Тобто дозволений напрямок руху. Наступний знак. В 2021 році також відбулося багато змін, що стосується знаків і розмітки. І одним із таких цікавих знаків доєднався до нашої категорії наказових знак 4.21 рух із застосуванням ланцюгів проти ковзання. Даний знак він не був новим в європейських правилах дорожнього руху, але звідтам був запозичений і використовується також тепер і у нас. Даний знак інформує, що рух легкових вантажних автомобілів та автобусів із застосуванням ланцюгів проти ковзання не менше ніж на двох ведучих колесах транспортного засобу. І також даний знак використовується з табличкою 7.12 ожеледиця, тобто така синя сніжинка, що саме в цих погодних умовах, щоб водії звертали увагу, якщо там, припустимо, є крутий підйом або крутий спуск, щоб вони використовували ланцюги, тому що можуть бути проблеми з проїздом даної ділянки дороги.
Наступний знак 4.22 інформує, що вже ця небезпечна ділянка дороги завершилася і вже після проїзду її вже немає обов'язкового використання ланцюгів. Також у нас є знак 4.23 дорога для суміщеного руху легкових автомобілів і велосипедистів. Тобто даний знак він позначає початок вулиць і доріг місцевого значення, крім пішохідних вулиць, призначених для суміщеного руху велосипедистів і легкових автомобілів. Ну, на мою особисту думку, цей знак він як додаткова є інформація, оскільки ми з вами знаємо, що якщо у велосипедистів немає велосипедної доріжки, велосипедної смуги і немає смуги для маршрутних, то вони і так можуть рухатися якомога правіше з краю проїзної частини. Ну, але даний знак він додатково показує, що в даному випадку дозволяється і автомобілям, і велосипедистам рух, суміщений рух. Так? Закінчується дана ділянка дороги, буде розміщено знак 4.24, що все. Закінчилася дія цього знаку. Що я хотів би ще вам на що звернути увагу. Ми з вами розглядали знак 4.11, там, де був у нас зображений легковий автомобіль. Я вже частково вам розповів особливості цього знаку. Хотів би вам зачитати ще одну таку інформацію, яка стосується його. Що дія знаку ось цього 4.11 не поширюється на транспортні засоби, що обслуговують громадян, чи належать громадянам, які проживають або працюють у позначеній зоні, а також на транспортні засоби, що обслуговують підприємства, які розташовані у цій зоні. В таких випадках транспортні засоби повинні в'їжджати до позначеної зони і виїжджати з неї на найближчому перехресті до місця призначення. Ось такі в нас сьогодні були цікаві наказові знаки. Я надіюся, що вся інформація, яку ви сьогодні прослухали, для вас була зрозумілою, цікавою, корисною. Ну і по завершенню цього відео не забудьте підписатися на канал, натиснути дзвіночок, а для того, щоб віддячити за мої старання, не забудьте поставити вподобайку і залишити свій коментар внизу під даним відео. До нових зустрічей на каналі SVITLOFORUA.